Житомирські футзалісти приєдналися до Аматорської футзальної ліги України. Аматорська футзальна ліга України створена цього року, аби об'єднати сильні команди країни. А чемпіонат Ліги України відбудеться вперше за 2 десятиліття. За попередніми заявками, участь в іграх ліги візьме понад 1000 команд.
На сегодняшний день так или иначе живут этим чемпионатом в городе, да, порядка 2500 человек. По области есть возможность, где играть. Но в городе, к сожалению, на весь город у нас один единственный зал.
Ігри міських команд відбудуться в спорткомплексі «Динамо», єдиній пристосованій залі. Однак керівництво команд наголошує, що ця зала в поганому стані, а місць для вболівальників практично немає. Переможець міської ліги отримає можливість боротися за звання чемпіона з найсильнішими командами держави.
Очень многие регионы переросли, скажем так, в свое региональное состояние. Они хотели бы еще куда-то приезжать, они хотели бы еще соревноваться с кем-то. Первая задача – это сделать такой продукт, чтобы команде было интересно в нем победить. И второе, и, может быть, самое главное, наша задача давать качественные кадры в виде уже готовых команд в первую, а затем в экстралигу. Каким образом? Если мы стабилизируем систему заявок, то в каждом регионе будут команды, которые в этом составе играют 8-9 месяцев. И вот самые амбициозные из них, им будет интересно куда-то расти.
Ігри відбуватимуться щотижня у вихідні. Вхід для вболівальників безкоштовний.